Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Я так, просто поділюся трохи з вами наочністю нашої роботи за напрямком деокупації українських церков Донеччини. Питання гостре, ніша актуальна, екзистенційно надважливо актуальна для інтересів української нації, для українського народу Донеччини, для українців Донеччини. Роботи багато, і ми вже її ведемо. Ось це сьогодні мені передали цей пакет документів, які роблять наші помічники. Насправді, головним чином пані Людмила з Краматорська, який від мене окремо особиста подяка. Дякую, пані Людмило, що ви є головною провідницею в цьому проєкті у нас у Краматорську. Так, це ось по кожній, по кожному об'єкту. Це головним чином Краматорськ і Слов'янськ, окуповані церкви. Щодо них ми ведемо паперову роботу, у якій стають у пригоді з одного боку мої навички і досвід правозахисної діяльності цивільного життя, і водночас, звісно, важливий досвід, який я набуваю під час спілкування і спільнодії з партнерами з усієї України, які успішно реалізують аналогічні проєкти в інших частинах України, на Черкащині, на Чернівеччині, зокрема. Так, ось тут у нас папочка з е, тими об'єктами, на які ще ми не отримали такої, таких комплексних відповідей, як на ось цю папочку. Так, ось тут теж можна бачити один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім об'єктів. вісім об'єктів в більш сирому стані. Десятків, я не знаю, ну за півтора, так, на перший погляд, об'єктів в більш готовому стані. Ще папірці, ще інші сценарії, плани А, плани Б, і це все. Тому що, повторюся, доки ми доходимо того найпрезентабельнішого, яскравого, феєричного, переможного результату, коли ви бачите, що у звільненій українській церкві проходить служба українською державною мовою, так, ну там церковнослов'янського, київським ізводом, тим не менш. А, коли ви бачите в прямому етері, в записах, як московитам, агентам в рясах, ФСБшникам кажуть: до побачення, валіза, вокзал Московія, так, от, і вони там збирають своє ніхіба і виносять його геть з, зі святих українських церков, то тому передує велика робота, велика робота паперова, велика робота зі спілкування з людьми, яким, наприклад, мені на Донеччині особисто я не маю Не відчуваю захоплення від спілкування з ними, тому що ми чудово пам'ятаємо і знаємо, інтернет все пам'ятає, так, хто тут чим займався чотирнадцятий рік, там, Неля Штепа, Крава Сісі, хто з ким братався, хто з ким обіймався, хто де з казачками донськими там їв, пив і в гарному ходив. От. Тим не менше, на все є своя повнота часу і маса, маса дуже цікавих, унікальних аспектів має цей напрямок діяльності тут на Донеччині, на відміну від тієї ж там Черкащини, Чернівеччини. Так? Усюди це індивідуально, усюди є свої персоналі, особистості, свої там більші чи менші Михайли Жари місцевого розливу, всілякі там аці, аці Ніколаї і всілякі там маленькі там братанчики Мураєвих та інші особи. Багато підкилимних ігор, розмов, конфліктів інтересів. І в усьому цьому я особисто, хто просуває цей проєкт на Донеччині, я не знаю нікого, хто би його просував більш інтенсивно, послідовно, цілеспрямовано на Донеччині. В усьому цьому я бачу щоденну, певною мірою рутинну, тим не менше, перемогу української нації. Я бачу панування української нації. Я бачу домінування української нації на святій українській Донеччині. Я це бачу в словах, в діях, у висліді роботи мене самого, моїх команд, моїх помічників, у очах, у серцях, у духові. І вірю, що вже невдовзі з вашою допомогою, любі побратими і посестри українського роду, з усієї України, звісно, а насамперед з Донеччини, ми з вами насолодимося першими звільненими від Україн... від московитів українськими церквами, де будуть українські стяги, де буде українська мова, де буде твердий український переможний дух і виховання Ідеологічне моць, сила єднання, яке надає інституція церкви, вона буде спрямовуватися на користь України супроти всіх ворогів, головним з яких є Московія та її посіпаки. На відміну від того, що ми бачимо нині, що ці інституції побудовані на кошти українців, на святій українській землі, вони слугують систематичній наступальній роботи Московії проти українців. Ці ФСБшники в рясах на нашій землі, в нашому домі роблять все, аби нас винищувати. На щастя, є ми, ми працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Будь ласка, обов'язково підтримуйте підписками, поширеннями цей канал. Будьте бережені, разом боремо і поборемо.